Так, що у нас по часу? Дідько! 1918 рік. Здається, це час, щоб дізнатися про те, хто такий Павло Скоропадський, як його реформи не дали йому змоги правити більше, що таке УНС, повалення гетьманського режиму, повернення УНР і створення директорії, Західноукраїнська Народна Республіка і злука з УНР, День Соборності і чому ми святкуємо це свято. І на кінець падіння директорії. 29 квітня 1918 рік. До влади приходить Павло Скоропадський після Всеукраїнського хліборобського конгресу. При його владі УНР стала українською державою. Ну, скажімо, не стала, а він просто змінив назву. Також запровадив гетьманат, тому і став гетьманом Української держави. Його головною ідеєю при владі було розповсюдження української мови та культури. І він усіма силами намагався це зробити. В плані культурних реформ у Скоропадського було усе задовільно. Він повністю намагався розширити українську культуру на території Української держави. З його реформ можна виділити основні. Перше. Робить українську мову повністю державною. Друге. Відкриває україномовні гімназії і збільшує кількість університетів. Третє. Зобов'язує вивчення української культури, тобто історії, мови та літератури. Четверте. У російських університетах почали працювати кафедри українською мовою. П'яте. Організував Національну бібліотеку, Національний архів, Національну галерею мистецтва і Національний історичний музей. Шосте. Видавав українські підручники. В цьому його можна вважати very cool people, тому що він реально відновлював українську культуру. А ось в аграрних реформах Скоропадський діяв не дуже справедливо для сторони простих людей. З аграрних реформ можна виділити: перше. Повернення землевласникам землі. Друге. Використання примусової праці. Третє. Націоналізовані підприємства повернулись власникам. Четверте. Заборона страйків. П'яте. Заробітна плата встановлена поміщиком. Аграрна реформа виявилась жахливою і невдалою. Демократії не було взагалі, і звичайним людям не сподобались умови, в яких вони перебували. Та в цей момент з'являється УНС – Український національний союз. Він виступав за те, щоб відмінити гетьманський режим та повернути УНР. Більша частина учасників залишились з Центральної Ради. На чолі були Андрій Ніковський, Володимир Винниченко та Микита Шаповал.
Після капітулювання центральних держав у Скоропадського не залишилось підтримки з боку їх військ, а підприємці не були настільки впливовими, щоб перемогти народ. І в результаті 14 грудня того самого року народ з директорією змогли скинути з влади Павла Скоропадського, та насправді він і сам не так сильно тримався за владу. А що таке взагалі директорія і до чого вона тут? По суті, директорія – це відроджена УНР. Але спочатку вона працювала секретно і готувала повстання проти Гетьманщини. 14 листопада вперше обрали голову директорію, а вже після повстання замінила українську державу і стала на владу. Оскільки директорію можна вважати тою самою УНР, то я подалі буду іноді називати її УНР, бо мені так зручно. І, якщо чесно, мені байдуже. Цього разу головою УНР став Винниченко, а головним отаманом став Симон Петлюра. І, до речі, пізніше він теж став головою директорії після Винниченка. Директорія одразу звільнила усіх чиновників, що були призначені при Гетьманщині, і мали намір провести ще одні аграрні реформи, забравши у підприємців землі. Але на ділі директорія майже не займалась цим, що спричинило зменшення підтримки зі сторони селян. Тому 26 грудня директорія підписала декларацію, яка розподіляє ділянки землі усім селянам. Але це аналогічно спричинило дуже багато проблем, тому що вже чиновникам не сподобались реформи. Окрім внутрішньої політики, вони намагалися якось домовитись з більшовиками, щоб припинити війну. Але Росія відповіла щось по типу «нас там нет» і продовжила неоголошену війну на Сході. Ось на Заході директорія намагалася розширити міжнародні зв'язки. А ще цікавиночка вам така. Я знайшов готель, в якому директорія перебувала в 1919 році, і знаходиться він у Вінниці. Так що все, чекайте світлинки біля нього в інстаграмі. Так. До речі, на рахунок Заходу. Пам'ятаєте відео про Першу світову війну, де я казав, що Австро-Угорщина розпалась на багато країн? Одна із них була частиною України, і якраз ця частина і є ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. За час її існування зі сторони сусідніх країн її сильно утискали. На її територію претендували усі, а через її слабку державу усі бачили потенціал в захопленні, особливо Польща, що розпочала польсько-українську війну. Через становище ЗУНР вирішили підписати акт і приєднатися до УНР. І нарешті, 22 січня Україна стала в повному складі своєї держави, тобто стала соборною. Між іншим, ніхто не забув, коли ми святкуємо День Соборності України. Опа! 22 січня! А це означає, що ми святкуємо цей день саме через підписання акту злуки. Прикольно взагалі, я сам не знав, поки не подивився своє відео.
Капець. Україна наче перебувала в чудових умовах, але ми знаємо, що щось має піти не так, як зазвичай відбувається з Україною. Тому про розпад директорії розповість історичний експерт Богдан. Добрий день, Богдане.
Доброго дня. На рахунок падіння директорії. Головна причина падіння була саме Росія, а точніше більшовизм, що на період початку 19-го року захопила значну територію України, включаючи Київ. Хоч і повстанські воїни намагались боротись проти більшовиків, але все даремно. І армія директорії не вистояла проти більшовиків. Та приблизно в квітні 1919 року радянська влада повністю посіла на територію УНР.
Дякую, Богдане. Все зрозуміло і чітко. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення. Бувайте! Будьте здорові! На все добре! Всього найкращого! Па-па! І так, я ці слова взяв тупо загугливши синоніми до слова «до побачення». І що ви мені зробите, боже?